Привіт! Хто ж такий Ісус Христос? Де Він був, коли Бог створював світ і людину? Відповідь знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створимо людину за образом нашим і за подобою нашою. Слово створімо і слово нашим вжиті у множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Тому ім'я триєдиного Бога Елогім записано у Біблії понад дві з половиною тисячі разів. Елогім – це множина в одному імені, це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Прийшовши на землю, Ісус Христос підтвердив це, сказавши: «І я і Отець єдине». За тисячі років до свого Різдва Господь спілкувався з Давидом, який за його натхненням писав: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх». За дві тисячі років до свого народження у плоті Господь говорив з Авраамом. Тому, коли іудеї почули від Христа, що він бачив Авраама, вони обурилися: «Як ти міг бачити Авраама, коли тобі нема ще п'ятдесяти років?» На що Ісус відповів: «Раніше, ніж був Авраам, я є». Я є означає вічно існуючим. Таким чином Ісус сказав: «Я є Бог». Відкривається таємниця, яка була прихована до створення світу. Все той же Господь, який створив людину, уклав завіт з Авраамом, здійснив вихід з Мойсеєм, говорив з Давидом, все той же Господь народився у плоті. Якби бісівська влада світу, нечисті духи і князі темряви зрозуміли, хто такий Ісус Господь, то ніколи не віддали б його на розп'яття. Ніхто не наважився на такий подвиг, адже зовні Ісус був як звичайна людина, але всередині плоті був прихований дух Господа. Вбивши його плоть, вони тим самим роздерли завісу, звідки вийшов дух Бога, зайшов до пекла в пекельні місця землі, тоді смерть і пекло і диявол зрозуміли, що вбивши Христа, вони зробили найбільшу помилку.